Доброго ранку. Зробила чай. Такий чай купили. Пахне. Пахне хорошо дуже. Воно пише меліса, м'ята. Зробила чай, це заказувала. Аня з Юрою рибу їм. Аня з Юрою заказували десь. Зараз води нап'юсь, бо і балакати не можу. Ой, вибачайте. Заказували десь сири. Чи з западної України, та дали кусочок попробувати. Зараз десь хазяїн побіг по пирожки. З чаєм поп'єм. І оце таке робимо. Оце вчора купували. У мене риба це таке, їв би їв і риб. Чи корюшони, чи якось вони сказали, ну вся з ікрою. Маленька, в'ялена, це коту давала. І сама це жую. Таке. Десь хазяїн побіг по пирожки. Ось. Кицюня давно не бачили. Давно мене, каже, не бачили. Да? Ось я щось прошу. Отака у нас погода, вітер другий день. Отаке небо я вам показую завжди. Отака погода, вітер шумить, щось вітер трошки. Зараз розочки вам покажу. Це з ванни. Сьогодні в хаті трошки будемо прибирати. Та він буде прибирати, чоловік. У мене розклади. І вітер, вітер щось висушує, вивіває. Кончили свої ремонти на дворі. Діти кажуть, кришу тепер якби перекрити. Кажу, хай. Камісь. Ось такі розочки. Це сьогодні у вікно дивлюся, розцвіли такі, як піончики вони. Розочки, оце цвіте ось. Нема, в цьому году не дуже цвіте. То були такі цвіти, а в цьому году воно вітер, все. Оце отакий цвіте. Заплило все. І отак не рози дуже. Чи воно були зайняті цими хатами, утепленнями. Ой, і гараж трошки зробили. Трошки теж утеплив він. Ну, таке зробили. Це вам чи хвастаюсь, чи не хвастаюсь. Вам не треба, ми покажемо. Ось небо яке. Ну, це красиво. А це все так, щоб було зроблено, щоб було акуратно.
Та й все. У людей три етажа зверху, три етажа вниз і не хвастаються у нас. Такі розочки ось слабенькі. Ці такі рози завжди були, оцей кущ. Такі прям здоровенні, красиві рози. А це таке, як переводки вже. І це тут поливається все время, тому що вода захватує, щось робимо, то поливаємо. Отак зробили. Сарай трошки зробили. Трошки поробили. Це ще тут треба дорожку в цьому году зробить, бо вже зовсім викришилася. Отак і сарай зробив він. Це треба вибивати дорожку і треба тут залити дорожку. Собаки не на цепу. Ось це висить, там за хатою бігають загорожки. Ну, випускаємо, ну, коли там цей, то закриваємо, тому що коти, щоб походили. Ось, бачите, гадьониш малий. Це в нього в відрі вода. Він зараз може водичку пити. Ну, скажи, який я. Який котик. Мурчик. Да, кицюнька, ти водичку прийшов пити? Давай черпачок приберу. Ти так хоч поп'єш. Він і сюди засунув мордочку. Як же ж? Лучше. А чого ти? А ну підожди, в тебе отут що за вовка така? Підожди, кицюнь. А, це просто красне пятно. Тут посуду треба помити. Висипала собакам суп. Бо, ну, такі діла. Все по-старому. Сьогодні що варить? Поставлю картошку в мундірах, казала, є скумбрія, наріжемо ось помідори салат. Та сало нажаримо з цибулею. Ну, це вже після гадання. Хороші помідорчики. Ніколи воно. Тут зйомка, тут гадання, тут цей. Хай прийде чай. Чай поп'ємо. Таке діло. Тут все теж на місці, все. То вентилятор, то водичку ось п'ємо. Ставимо. Купила собі дві такі тарілочки. Це таких ще тільки нема. Всякі є, а таких нема. Чого вікно відкрите? Щас, щоб вас не виключати, може вас поставлю так. Знімала відео туди, на той канал. А це сюди. Получаєте свічки, пишете ви. Ну, це партію відправила. Пишете ви, що получаєте. Ага. А щось я не так закрила вікно. Все, закрила.
Получаєте. Там в свічках є книжечка. Читайте. Читайте книжечку. Брошурочка там, ну, то есть листочок. Є там написано, як його палити, що його палити. Читайте, просто відкривайте і читайте. На тому каналі показувала, зараз я вам покажу. Ось на цьому каналі. Є брошурки. Є. Ну, воно на кожний ритуал там по-своєму, тому що там є ритуали на здоров'я, ви заказуєте, є свічка така, вона в наборі там іде, є мотаночки. Ну, то есть є там, все пишеться. Так що читайте внимательно. Як хто поняв, той так і поняв, той так і робіть. Поняли? От такі діла. Так що получаєте, ось пишете. Зараз трошки це та поотвічаю вам в телефоні, кому що вам треба там. Такі діла. От такі діла. Так, що хотіла сказати. Хотіла зачистки, ви зачистки. Все пишете, питаєте. Дівчатка, якщо ви от просто, знаєш, як сказати, ну от хочете чистку для себе, для своїх дітей. Вона йде в мене стандартна. Тобто вона стоїть як два розклада, тобто по ціні. Ну, двох розкладів іде вона. Вона зовсім, я вважаю, недорога. Ну, ви розумієте теж, що мені їздити треба туди-сюди, і просто так я не готова. Свою енергію, своє все. Прежде всього, воно вам не нужно. Просто так. Воно вам не нужно. Просто так нічого не буває. Зараз трошки вас. Ой. Отставлю, бо близько ми щось дуже з вами. Просто так воно нічого не буває. Не можете ви, не тягнете ви це фінансово. Ну, це таке. Знаєш, якось ви до цього жили без цих чисток. Значить, воно, ну, не треба. Якщо ви розумієте, дивіться, якщо ви розумієте, що десь у вас щось, ну, знаєш, як сказати, напрягає, от щось десь происходить, того, чого раніше не було. Може в здоров'ї, може в відношеннях, може бути, багато в чому може бути. Тоді лучше, як для мене, щоб поняти, що з вами робити, не робити стандартну чистку, щоб ви понімали. От я вам чесно, причесно розказую. Тому що ви питаєте, питаєте, мені, блін, по тим вайбером, як тикати сліпаще. Ну, лучше я вам розкажу. Понимаєте, щоб мені понімати, що з вами лучше робити, мені лучше зробити розклад, щоб я понімала, що показує і що мені з вами робити. Якщо ви йдете, ну, без розкладу, я вас питаю, що трошки мені пропишіть свої проблемки, якщо вони у вас є. Як немає, слава Богу, всі дуже раді. Якщо є, трошки прописуйте мені свої проблемки, ну, тобто, куди мені хоч внимання.
Понімаєш, на що мені більше уділити внимання? Ну просто чистка. Це просто чистка. Ну вже якщо є десь щось, ви понімаєте, ага, щось не так, от щось не так. Щось як буває в основному, це, знаєш, як замкнутий круг. От людина біжить, біжить, біжить і не може з цього вискочити. Тоді краще. Я не знаю, для мене чи для вас, ну от мені лучше понімати. Я роблю розклад, я тоді понімаю, звідки ця проблема йде. Якщо я беру в общем чистку робити, чи так само свічку, ви пишете число, місяць, рік народження, я для вас свічечку зробила, все упакувала, все з великою любов'ю. Ви пишете дуже хороші отзиви на Viber, за які я вам дуже теж вдячна. Тобто взаємно ми доповняємо один одного. Я вам послала. Ну, якщо вже щось таке, що ви хочете дійсно розібратися, от дійсно розібратися. Ви розумієте, не може бути одна чистка для всіх. Це може бути, коли в людини нема дуже ніяких проблем, от просто там десь якась завість, десь щось таке пролітає. От ми почистили і поставили защиту, щоб вас нічого ніде не пробивало. І теж це береться определенне время. Це не може бути два розклади, ціна двох розкладів, і щоб ви понімали, на всю жизнь хоп, і там зробили вам така стіна і вас не пробиває. Це треба вам без оцих чисток і застів в лісі десь поселитися, щоб вас ніхто не бачив, свіжий воздух. Взагалі, ви, ліс, природа, одне ціле і все. І все хорошо, все замечательно. Ми живемо між людьми. Понимаєте? Не всі такі, як ми. Тобто от ми такі, стараємося, може, десь там нікого не тронути, нічого, але біля нас різні люди є, зі своїми різними всякими заморочками. Я думаю, ви согласні з цим. Тобто не буває однієї защити, однієї чистки, там навіть буває, ти робиш три рази підряд. От людина каже, вроді лучше. Я, каже, понімаю, що на ті якісь вопроси там я дивлюсь по-другому, я там те, я так. Ну, тобто зміни вже, понімаєш, я так думаю, вже на другу, третю чистку ви йдете осознанно. Тому що ви пройшли зі мною перву чистку. Чи так само свічечку. Ви другу, третю вже заказуєте осознанно, тому що ви вже перву палили. І якщо б воно, знаєш, як ото не ззаді, не спереді, ну зачем вам друга, третя, четверта і п'ята свічка? Зачем? Ну, всі, я думаю, ви не дурніші, ніж я. Всі ви все понімаєте, всі ми все понімаємо. Тобто поняли, от що я хочу сказати, що обща чистка, от вона обща чистка, це ціна двох розкладів. Двох розкладів, ті, що по картах, от оце стоїть чистка і захист. Тобто я не поставлю ніколи захист, поки я трошки людину свічечкою, вичиткою, там, ну, якщо вже якась іде проблема, що ви розумієте, що, ну, щось серйозне, ну, буває просто так, якоїсь чистки не вистачає.
Я зроблю все як треба. Ну, діло в тому, що може такий бути случай, що з вами треба, може бути порча така, може бути прокляття родове таке, що там треба віддільно займатися цим вопросом. Ну і теж це ваші діла, це ваш настрой, чи як ви це чувствуєте, це тільки ви повинні розуміти. Ви питаєте, а скільки, як часто треба, так як ви чувствуєте. Ага, ви почувствували, що да, от чистку ми зробили, можна там повторити, от щось таке. Значить, ви йдете на чистку. Якщо це буду я вам казати, пойміть, це некрасиво. Це знаєш, як буде виглядати викачка грошей, там щось стараюся вас налякати чим, щоб ви до мене прийшли. Ніколи, скільки живу, ніколи нікого ні в чому не лякала. Те, що показує карта, ви, бува, там розказуєте, от сядеш там розклад робити і сидиш, слухаєш, дивишся на часи, і прям там, Боже, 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 ти береш там 5-10 карт, і ти бачиш цього всього, понімаєш, це все придумане, це все фантазія. Це як Санта-Барбара, за щось людина зачіпається, і там уже йде як кіно ціле. В її житті происходить. Ну, тобто я по карті цього всього не бачу, що ви мені розказуєте. Тобто якась є причина, ну вона зовсім не та, з якою ви себе там зв'язали, що ви там собі придумали, що там вам маку насипали, там вам солі, там вам мертвої землі з кладбища насипали, там такого взагалі нічого немає. Я скажу вам, що я нічого цього не бачу. Якщо вам щось і треба, ну може обща чистка. Для того, щоб ви от просто самі себе привели трошки в порядок. А нічого там такого, що з кимось боротися і проти когось там, ну немає. Тож ніколи нікого я не стараюся лякати. Нема, нема. Значить, я сказала, нема, не бачу, ну, на розкладі. Так само, якщо свічку я роблю. Буває, я починаю робити свічку, я бачу, що, ну, що там би нужно було б хорошу чистку. Хорошу чистку. А хороша чистка, якщо це обща чистка, це може бути не один, не два рази, а більше. Понімаєте? І теж це ваше право. Чи з цим жити, чи це якось постаратись поміняти. Це ваша должна бути добра воля, це ваша должна бути, знаєш, якась чуйка срабатувати. Ви хочете це чи не хочете? Ви надо вам чи не надо? Ви в мене от на розкладі, так а що ви мені совітуєте? Я не можу совітувати нічого. Я можу вам сказати те, що совет карт, карти, що дають совет. Все остальне це буде як викачка в мене, з вас, мені це зовсім не треба. Зовсім не треба. Мені не треба проблем, мені не треба нічого. Мені треба, що да, якщо я роблю чистку, щоб це добровольно, ви це хотіли, а я це робила для вас. І адекватні ви і я в цьому случаї були. Ви розумієте, що від чистки не посипляться там мільйони на голову. І я розумію те, що я роблю. Дівчатка і хлопчики. Що багато набалакала, ну хто поняв, той поняв. Що ще хочу, щось я писала десь. Сьогодні щось я без писульки з вами.
Так, десь я щось писала в хаті. Оце писульки ваші. Тих туди, тих сюди, тих на чистки. Ось цілий зошит іде. От дивіться, оце цілий зошит, щоб ніхто не думав, що хтось когось забуває. Вчора показала, чи коли листочки. Отам листочки на кожний день з вечора пишу, кому там свічку запалить, кому те, кому це. Ну то й все, що кому треба зробити, все пишу, все, щоб не думали, що хтось когось десь забув. Ніхто нікого ніде не забуває. Це чистку я вам сказала, те, що ви пишете. Ну і тут я бачу, що тут я в тому відео на тому каналі я вам казала, робимо, собирайте, ну як хто хоче ставити чистку приміщення. Часник, булавки, два яблука, сіль і червона свічка. Десь 27 або 28 будемо ставити. І що я ще хотіла сказати, що, як вам і сказати, дивіться за своїми дорослими дітьми. Старайтеся, понімаєте, як сказати, як би ви, може, не обіжені були, як би вони больно вам колись не зробили, старайтеся. Ой, старайтеся, якщо їм треба ваша допомога, не одвертатися і не відказувати, і витягувати з будь-якої ситуації. Тому що якщо батьки бува відказують, ну, опускають руки, все. Дуже багато случаїв зараз таких. Я вам колись казала, що от раніше було взрослим людям чистка робилася. Ну, от більш таке, 50, 60, оцей. Зараз, якщо беру я розклад, то 20 років, до 20, там за 20, їм більш треба чистка, даже, чим дорослим людям. Тобто, і доросла людина там своїм умом до чогось доходить, а молоде є молоде, і зависть оця, і все, і оцей світ наш такий. Ну і взагалі я кажу, що старайтеся, во-первых, хоч і дорослі діти, більш-менш контролювати їхнє життя. Як контролювати? Не лізти рахма, ну понімати. Понімати. Тому що не кожна взросла дитина попросить помощи, а хоча дуже часто помощь їм треба. Якщо ті обіди якісь там срабатують у нас, що там чимсь ми обіжені, вони нас чимсь всі обідали, понімаєте, є це. Не буду сьогодні розклад робити, бо он чоловік прийшов, пирожки приніс, підемо чай пить, там в мене вже й розклади скоро ваші. Слідуюче відео зробимо для когось розклад. Ну, те, що я вам хотіла сказати, що старайтеся і не завидуйте. І не завидуйте нікому. Не тому, що хати утеплені, сараї, там це не головне. Понимаєте, я не вважаю, що це головне. Людина змогла, людина зробила.
Понимаєте? Ми якось раніше утепляли, всі ми дивилися. Ну, коли прийшло время, тоді це я так в общем кажу. Не треба там. Не вмирайте від зависти. Не треба і радуватися, я розумію, що радості зараз дуже мало. Хтось за когось що порадувався. Ну і в то же время це все старайтесь восприймати. Це для вас хорошо. Це для вас. Прежде всього, це для вас хорошо. Якщо ви дивитеся і там нормально на це все реагуєте. Примерно, як для мене, то це получилось в когось, слава Богу. Не получилось, кожна людина за себе буде відповідати. Тобто такі діла. Такі діла. Всім миру, всім добра, всім здоров'я, міцного приміцного, всім гарних, розумних дітей, щоб вони вас розуміли, хоч вони маленькі, хоч вони дорослі, щоб ви їх розуміли, щоб була між вами гармонія в стосунках між дітьми. Ну і всім, як чоловік, дружина, теж, щоб все було добренько, тому що це, повірте, це немало значить. Я колись, мабуть, казала чи не казала, що ні, ну як сказати, ніякі бізнеса, гроші, власть, там сказати, що ти там директор чогось такого, нічого не замінить тих відношень, які між чоловіком і жінкою, ну просто даже не именно там сім'я, а взагалі чоловік і жінка. Нічого, те все, що ми перечислили, не заміне те, що ти тільки коло чоловіка себе можеш чувствувати жінкою. А так ти ломова лошадь. Там бізнес, гроші, там ще щось. Ну, по-друге, ну я не вірю в це все. Може, в когось з вас є, може, ви цим живете. Мені подруга — це саме лучша подруга, це чоловік. Друг, подруга, ну я маю в виду. Це все воно не нужне. Все остальне воно не нужне. Абсолютно не нужне. Дуже я хорошо розумію, чим воно закінчується. Я в це не вірю. Ви вірите, у вас все це виходить, подруги, друзі. Ну, хай буде так. Це все до пори до времени. Я вам кажу, це все до пори до времени. А отношения, от якщо правильні вистраюються між чоловіком і жінкою, взагалі дівчиною і хлопцем, це дуже багато чого. Да. Моє мнение таке. Мій опыт жизненный такий. Є жінки такі, що приїжджають на розклади годами, і в них є все. Все. Я вам скоріш скажу, чого нема, чим те, що є. Є все. А от відношень немає. І повірте, як би вони не цей, ну от як би воно все це, а все одно вони в глибині душі десь, понімаєте, одинокі. Одинокі. Діти виросли, діти пішли в свою життя, якщо діти є, пішли в своє життя. Дуже гарно, якщо коли відношення у нас з дітьми нормальні, у вас з дітьми нормальні. Це дуже хорошо, дуже замечательно. Понимаєте? Тому що це боль велика, якщо з дітьми щось десь, це боль велика, це понятно все. Ну, коли ти не сам, коли в тебе є людина рядом, Це дуже-дуже багато значить. Повірте, опыт жизненный це на своїй шкурі це даже. Це не те, що ваш опыт, а на своїй шкурі це пройдено. Хоча в житті було все, можна було по-другому, можна було поламати не один раз, а мільйон раз. Все це, ну, зараз Богу дякую за те, що все це якось пройшли, прожили. І до такого в цьому году 40 років, та це ви знаєте вже і без того, 6 жовтня 40 років. 40 років вже є в травні. Тобто ми познайомилися в травні, мабуть, на День пограничника. 6 жовтня у нас була свадьба в 84-му році. А в 85-му році, 11 листопада, перший хлопчик у нас родився. А потім доця родилася. Синулька і доцюнька родилася. І все разом, по житті разом. І без хліба були, і без картошки були, і без нічого були, і з усім були. Так що, да, жизнь не поле перейти, як кажуть. Аж сльози давлять. Хоча нема від чого плакати, але все одно, розумієте, життя це сложна штука. І старайтеся, старайтеся, одним словом, старайтеся. Скрізь старайтеся. І з дітьми, і з чоловіком, і чоловік з дружиною. Старайтеся. І теж чоловіки, от скільки вас в розкладах в мене було, скільки чисток, скільки всього там прокляття ми обирали. Блін, ну перву це, ось друга якась там це, і як пошло, як поїхала, друга лучша, ніж перша, третя, це в лапках, а третя ще лучша, ніж друга. І <coughs> потім в итоге сидить мужик, якому там 60 за 60, якби от можна було. Це мільйон таких случаїв в моїй житті, в моїй оцій практиці. Якби вернути перву б жінку, вернув би і жив би. Знаєш, як то кажуть, за перебори чорта в двор. Отак воно і є. А того, що люди десь в чомусь не справилися, <coughs> десь своє я. А ще <coughs> як в обох я, те таке, знаєте. В общем, це в своїй житті я розказую. Я маю в виду не своїй житті, ну, житейське, житейське. Те, що і ви розумієте, те, що і я розумію. Все, давайте. Будьте здоровенькі, зачистки трошки поняли. Воно скільки, мабуть, цим займаєшся, скільки це все й об'ясняєш. Тому що ти цим займаєшся, ти розумієш. А люди, понятно, що не всі це з цим поняттям рождаються. Будьте здорові, будьте мудрі, будьте багаті, Тому що фінанси це теж, хай там їх буде небагато, але щоб вони все время були, щоб ви могли жити спокійно, не думати 24 часа в сутки, де ті гроші брати, щоб вони у вас були. Для того роблю фінансові свічки. Дуже теж рада, які ви отзывы пишете. Все, щоб у вас було тільки добре, повірте. Все, щоб у вас було тільки добре. Я тільки за це. Все, давайте, пока-пока.